Буде розраховуватись як спроба співучасті у вчиненні зґвалтування, і так само та особа, яка це вчинить, буде піддана фактично замоченню. Пропустіть, будь ласка. Хлопці, пропустіть, бо я буду мочити. Хлопці, пропустіть. Ну я не порушую закон, ми хочемо пройти. Ру- Руки брудні від Конституції заберіть. Заберіть брудні руки від Конституції. Або помийте їх, отак, от помийте їх. Все, пропустіть.
Ви чуєте чи ні? Шановні.
Ні, все. Пропустіть. Не стріляй. Все, відійдіть трохи.
Шановні, ви не, ви не
Пропустіть.
Конституция сейчас как бой, ну языковый змей, разбойный язык.
Брудні руки від Конституції заберіть.
Шановний, не штовхайте работників міліції. Ви чули чи ні?
Я не штовхаю, я хочу, я хочу пройти, в чим проблема?
Я ще раз попереджаю.
Я хочу пройти.
Я говорю ще раз, що чітко ясно законно предметно.
Я хто, хто буде перешкоджати, буде теж замочений. В цьому розумієте слово. Це не буде ситуація. Пропустіть, я буду мучити, отак. Хлопці, не підходьте, бо я буду мучити. Не підходьте, бо буду мучити, серйозно.
Ламаєш комедію, мочи. Дружину мочи.
Хлопці, ви зараз захищаєте бандитів.
Брудні руки від Конституції заберіть. Леша, снимай. Я не будую на працівників міліції.
Все, давай.
Я на тих людей, які чинять зґвалтування над Конституцією України. От без мене зґвалтували, от я йду розібратися з ними. Хлопці, ну я буду захищати. Ви вчиняєте напад на мене. Я зброї не маю, так ви мені перешкоджаєте.
Ну я теж її немає.
Я маю право застосувати навіть зброю у випадку нападу. Це не є зброя, але я її застосовувати змушений. Ну, що я можу сказати? Будь ласка,
Ну що ви таке? Що ви таке? Ви нормальна людина? Ну що? Я в форменому одязі.
Я тебе не це.
При виконанні функціональних обов'язків. Чи ні? Шановні?
Так, шановні, будь ласка.
Я в форменому одязі. Що ви тут граєте?
Звідки це вода? Це не, це не є куля, це не є куля, це не є.
А я відки знаю, що вода чи не вода.
А за що його забрали? Хлопці, за що його забрали?
Потому что диктатура по-украински.
Да.
Я вам говорю открыто. Власть принадлежит народу согласно нашей конституции. Верховенство власти. А президент это верховенство власти забрал себе. Чем грубо порушил. У нас республика. А президент является всего лишь исполнителем власти народа. Они, они, как говорится, царем батюшкой.
Будь ласка, коротко, йдіть.